Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні у нас погодка така спека. Я не хочу, ну в будинку в мене прохолодно, але все одно вирішив на вулиці провести OpenAir розпакуваннячко, бо посилок небагато. Можна зняти її на повітрі, на свіжому повітрі. Дуже хочеться свіжого повітря. Ось одна посилка в мене прийшла з Японії, інша, мабуть, буде в понеділок-вівторок. А одна посилка загубилась, уявляєте, вже тиждень лежить на митниці. Написано, що вона очікує пред'явлення митному інспектору, і все, і ніяк далі не рухається вже з першого числа. Не знаю, буду розбиратися. Поновив я собі абонемент Укрпошти, придбав вже поза абонементом, придбав ось такі марочки. Бо ж давно, ну, сумую, вже давно не купував. Серія Збройних сил України до Дня піхоти. Придбав ось таку серію марочок Маяки України. Ось таку героїчні професії. У мене теж є декілька марок цієї серії, до колекції придбав. І придбав отаку, я люблю ці спільні випуски, різні спільні випуск з Пакистаном. Вона вже дуже давно випускалась. Най буде в колекції Україна-Пакистан. Спільний випуск. Так, поки це відкладаємо. Піде до колекції марочок. Ну і придбав абонемент. На початку року було б дешевше його придбати. Він би коштував десь 600 гривень. Я придбав за 780 зараз. Ось, бо мають бути нові круті марки, такі як от, фура з дронами, такі як Кримський міст на біс, я думаю, буде ще марка. І щоб не страждати в чергах, куплю, не куплю, я вирішив придбати собі абонемент. Так. І переходимо. Сподіваюсь, там на відео якість нормальна буде. Якщо ні, то буду вже перезнімати. Бо відео планую недовге зняти та викласти. Ще хочу сказати, що збір на Збройні Сили України завтра відбудеться, але він відбудеться в мене на каналі і без участі Психача. Збір будемо проводити вдвох з Джейком. Так. І що нам тут приїхало з Zenmarket? Ха-ха-ха. Знов арігато. І знов каріки. Звісно ж, звісно, каріки. Так, відкладу.
Щоб вітер по вулиці не роздув, відкладу поки в машину, в салон. І почнемо розпакуваннячка. Це у нас Aviasmall посилочка. Бачите, в мене який ніж <laughs> сьогодні на розпакуванні. Так. Що у нас тут? Так. Опа. О. Карики. І це в нас підгончик буде для Вованчика. Для Вованчика панди. Бо в мене буде такий ще один екземпляр. Це у нас фігурка Millennium Falcon. Тисячорічний сокіл. Це буде підгончик для Вованчика. Так, це у нас окремим лотом я купував каріки Арканоїд. Ну, от захотілося мені, я тупо побачив окремий лот. Каріки Арканоїд. Дві частини. Це гра з мого дитинства. Я грав тільки не на приставці, а на пошуці, на компі. Ну, захотілося мені їх придбати. Тим паче вони в колекційному стані, дуже гарному. Якось так. Але це ж не все, звісно, ви ж маєте розуміти, да? Ви ж розумієте, що це не все. Там в понеділок буде ще одна посилка, чи у вівторок. А одна, я ж кажу, ту, що я довше чекав за все. Мені цікаво було, придбав той лот саме заради там два чемодана з каріками, саме в чемоданах. Я тільки заради тих чемоданів той лот придбав, а він загубився. Не знаю, він на митниці вже стерчить тиждень і ніяк не рухається. Ось так може бути. Так, дивіться, у нас тут Нікецу в дуже гарному стані, файтінг якийсь. Я вже трошки підзабув де що. Lode Runner. Такий, я б сказав, ексклюзивний. Бо звичайний Lode Runner, він не такий. Ну, Градіус легендарний. Теж в гарнюсінькому стані. О, Том Сойер, якісь мануали. Ніфіга собі, навіть якісь мануали. Том Сойер. Хе, прикольно. Навіть з мануальчиком. Але він трошки пошкоджений. Ну, але він є. Так, це у нас Ninja Kun чи якось там. Вже були такі Super Mario Brothers. Перша частина теж в доволі гарному стані. Так. Треба, щоб не полетіли, а то вітер як дуне.
Цей лот. Я потім додам, там окремо лот був оцей Сокіл тисячоліття, фігурочка. Я додам, скільки вона коштувала. Окремо лот 2 арканоїда. Теж додам, скільки він коштував. І окремо ось цей лот з каріками. Я додам, скільки він коштував мені, і окремо вартість посилки. Скільки ця посилка мені обійшлася. Так, а цей лот я купував недешево, пам'ятаю, 6 з чимось тисяч гривень, наче віддав за нього. Але ви зараз зрозумієте, чому. Так, батарея розряджається, треба швидше. Треба швидше. Так. В цьому лоті в нас також Нікетсу. Ще одна. Дуже крута гра. Ніндзя Кун ще одна частина. Якийсь там. Дивіться, що ще тут є. А? Це у нас контра. Легендарна контра. Ну і сам Том Сойер, <laughs> до якого мануали. Але це все ж таки не все ще. І це не все, що в цьому лоті було. Саме цікаве ще попереду. Ні, ну контра вже була. Саме цікаве те, що в принципі. Але ж це не все, що тут було в лоті. І погнали далі. Дивіться, Dragon Ninja. В повному комплекті. Прикольна гра, мабуть, я впевнений. З мануальчиком. Далі. Далі в нас, дивіться, що це? Ninja Turtles 2. Не знаю, комплект не повний, бо я не бачив на фотці мануала. Так, мануала немає. Є тільки коробка і карік. Ну, карік в ідеальному стані. Ніндзя Черепашки 2. До речі, вартість в Японії була 7 тисяч єн. Це майже 2 тисячі гривень. Ніхіло. Дивіться, що у нас ще? Дубль Дрюгун 6200 коштував в повному комплекті в Японії. Немає холдера, шкода. Шкода, що немає холдера. Але є мануал і є сам карік в ідеалі. Холдер, якщо що, можна буде звідкись витягнути. Холдер то взагалі не проблема. Ось такий Double Dragon. Ось такий Тетріс вже був не раз. Теж без мануала, просто сам карік і коробочка. Ну, не дуже, бачите, такий стан лоту по каріках. Текстдер в коробці з мануалом, з каріком в ідеалі, але теж без холдера. Треба вже на AliExpress собі замовити холдери. <laughs> Ну, але бокс трошки, бачите, пом'ятненький. Але все одно повнокомплектний, можна сказати. Нікецу.
І теж без холдера, але карік в ідеалі можна, ну трошки в нього задня наліпка трошки брудненька, але сам карік, можна сказати, в дуже-дуже гарному стані, з мануалом, коробочка, але немає холдеру. Ну, холдери то не біда, я ж кажу. Холдер то саме елементарне, що може поповнитись в каріку. І пу-пу-пу-пу. Super Mario Bros. 3 в коробці. Карік в дуже гарному стані. Трошки наліпка ззаду брудненька, але трошки зовсім. І карік сам в дуже гарному стані. І мануал. Так що ось такий лот. Шкода, шкода, що лот без холдерів. <laughs> Але зате з мануалом і з коробками, і це дуже круто. Все, всім дякую за перегляд. Запрошую, нагадую, що в неділю збір буде на Збройні Сили України, бо відео, мабуть, сьогодні викладу в суботу. На моєму каналі, не на каналі Психачі, а на моєму каналі буде разом з Jeik проводитись збір на Збройні Сили України. Всіх запрошую, будуть на розіграші круті, круті призи. Ну і в першу чергу підтримка Збройних сил України. Буде збор проводитись на комплектуючі для дронів та філамент. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Все як завжди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Всім пока-пока. Слава Україні! Героям слава!